Українці, увага, слухайте всі, ви будете в шоці. Щойно Веніславський Федір звинуватив мене, що начебто я розповсюджую фейки про військових пенсіонерів, яких у віці до 60 років більше 200 тисяч. Ось доказ, що ніяких фейків нема. Середній вік військових пенсіонерів 45-47 років. З них лише 5410 в ЗСУ. Народна депутатка Третьякова про це пише. В той же час в ТЦК, згідно документу Міністерства оборони, служать лише 46% учасників бойових дій, інші тилові щури. Та нащо вони потрібні? Треба мобілізовувати пацанів молодих, айтішників, фермерів. Так, Зеленський ТЦК. От ми і знайшли мобілізаційний ресурс 200 тисяч. Тих, хто все життя отримував гроші платників податків, а коли настав час захищати народ, вони сховались за народом або гребуть цей народ на війну замість себе. Ось і резерв. Чому військових мають захищати ми, цивільні громадяни? Як це взагалі розуміти? Настав ваш зірковий час, мужики. Поки прості цивільні воюють, вони сидять в ТЦК або на пенсії. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених Зеленським новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу, там ще більше історій, які приховує влада. Зеленський відкрив на мене кримінальні справи за критику та мої розповіді про його корупцію, тому ви можете уж точно мені довіряти. Лінк на мій телеграм-канал в описі цього тіктоку. Побачимось! РФ хоче мобілізувати 300 тисяч осіб для наступу на Харків, пише російське опозиційне видання. При цьому, за даними джерел в адміністрації президента Росії, місто хочуть не руйнувати, як Маріуполь, а спробують оточити, щоб показати своє вміння воювати цивілізовано. Наприклад, так, як сьогодні, коли залишили все місто без електрики. Місцеві жителі дуже дякують Росії. Окрім того, можна подякувати і Володимиру Зеленському, тому що якщо Росія буде наступати на Харків такими силами, то що в нас є? Чи є в нас достатньо фортифікаційних нормальних ліній оборони? Ні, немає, бо весь 23-й рік Зеленський будував дороги, бо на дорогах гарно вміють дерибанити. Окрім того, сьогодні, коли люди залишились в Харкові без електрики, починайте евакуацію людей. Надайте їм житло десь на Західній Україні та в безпечних містах. Чому ви вкладали весь 23-24 роки гроші в серіали, а не в якісь модульні будиночки для жителів того ж Харкова, щоб вивезти хоча б родини з дітьми, хоча б пристарілих вивезти з міста?
Якщо ви не можете надати людям в Україні безкоштовне нормальне житло, виплати, відкрий кордони, Зеленський, випусти жителів Харкова, якщо вони хочуть поїхати цією родиною, тому що жінка не поїде без свого чоловіка, навіть якщо в неї діти, і цілі родини залишаються під обстрілами без світла в Харкові. Відкрий кордони, випусти людей, хай вони їдуть в ту ж Німеччину чи Норвегію, де їм можуть зараз надати житло та допомогу. Потім ці люди повернуться. А якщо ти не хочеш відкривати кордони, чого ти весь 23-й рік деребанив бабло замість того, щоб побудувати для цих людей якесь запасне тимчасове житло? Нічого не зробив. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди». Це телеграм-канал новин, який Зеленський хоче заблокувати, а також посадити мене за це. Телеграм-канал, на якому ті новини, про які влада не розкаже. Лінк в описі цього тіктоку. <laughs> Військовий зняв на відео ухилянтів працівників ТЦК, з яких пропаганда влади Зеленського ліпить бідних інвалідів-ветеранів, які зараз бігають за хлопцями по вулицях.
Відео. Так? Ти тільки що до мене подійшов, попросив відео.
Я попросив удалити відео, де я на відео.
Ну так а що, ти тут сидиш, глянь, ти на белых кроссовочках, работник, офицер РТЦК.
Це я бачу, я ж бачу.
Офицер РТЦК. Пацаны в грязюке.
І подивіться, як ТЦКшники бояться справжніх військових, яких самі колись мобілізовували. В ТЦКшників, тилових оцих, буде веселе життя в майбутньому, коли всі, кого вони тримали по підвалах, кого хапали на вулицях, повернуться з фронту. Повне відео цього розбору польотів з ТЦКшниками я опублікував на своєму телеграм-каналі «Новини Правди», канал заборонених новин в телеграмі. Переходьте на мій телеграм-канал, там ще довга історія військового, хто насправді служить в ТЦК. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу, там ще більше історій, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку. Дуже погані новини, їх декілька. Три погані новини. Послухайте уважно, це те, про що я попереджав, але тепер вже офіційно. Перша. Росія може влітку піти в новий наступ, під який вже створює угруповання з більш ніж 100 тисячами солдатів, заявив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу в Тіктоці. Там ще більше історій в телеграмі, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку. Так от, привіт фантазері Бориславу Березі, який, працюючи на СБУ і на чинну владу, а чому ж він так, думаєте, легко звільнений завдяки ВЛК та їздить в Європу, грає роль ручної опозиції. Він 2 тижні тому валив мою заяву про плануючий наступ Росії влітку. Казав, що це неможливо, бо росіянам треба зібрати угруповання в 100 тисяч чоловік.
А тепер про 100 тисяч заявив командувач військ ЗСУ. Нагадаю, Береза публічно підтримав кримінальну справу СБУ, яка підконтрольне Татарову, проти мене. Кримінальну справу, в якій мене звинувачують в критиці Зеленського та Єрмака через їх корупцію та заробляння на війні. Друга новина. Україна збудувала менше 10% від необхідних укріплень на лінії фронту. Про це із трибуни Ради заявив Петро Порошенко. За його словами, земля горить у всій довжині фронту від Куп'янська до Херсона. Фортифікація – це не з'їздити відосики познімати на зразковому ВОПі. Фортифікація – це 2000 кілометрів, контроль використання грошей. Запитайте в уряду, скільки введено в експлуатацію відсотків, і це буде менше 10. А в кого вам питати? Уряду немає, парламент втрачає свою контрольну конституційну функцію, заявив Порошенко. І добре, хоч Порошенко розповів правду, 10% необхідних укріплень маємо та Росію зі 100 тисячами нових військових, які планують наступ. Як там Зеленський, скільки ще серіалів ми знімемо? Третя погана новина. За останні 2 місяці Україна отримала лише 10% від запланованої фінансової допомоги та нічого з військової допомоги в рамках Рамштайну, повідомила віце-прем'єр Стефанишина. Я хочу звернути увагу, що ситуація вже зараз дуже погана. За минулі 2 місяці ми отримали 10% від запланованих фінансових коштів, необхідних для виживання держави, а також не отримали військової допомоги, яка планувалася майже рік у рамках формату «Рамштайн», більше ніж 50 країнами світу, сказала Стефанишина. Головне, знаєте, що Зеленський весь 2023 рік жив лише сьогоднішнім днем і тринькав та продовжує тринькати ті гроші, які є в нього на дороги, серіали та квіткові клумби в Харкові. Підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Правди», щоб не пропускати важливі новини. Тримаємось і об'єднуємось. До речі, сьогодні рівно 2 місяці до кінця конституційних повноважень президента Зеленського і кінця його легітимності 21 травня. В нього залишилось так мало часу, а він до сих пір не виконав всі обіцянки зі своєї предвиборчої програми. Давайте зачитаю вам предвиборчу програму кандидата в президента Зеленського. Це такий анекдот. Так лоханув своїх виборців. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу, тому що влада блокує мої соцмережі. Там ще більше історій, які приховує від вас влада. Лінк в описі цього тіктоку. Так от, Зеленський обіцяв народовладдя через референдуми. Жодного референдума за весь час. Основні питання вирішувати через референдуми з використанням новітніх технологій.
Людина – вища цінність. Держава для людини, а не людина для держави. Це зараз дуже помітно, особливо коли ТЦК хапає всіх на вулицях і відправляє на фронт, навіть якщо людина не хоче. Держава, яка надає своїм громадянам якісний сервіс, ну особливо на підвалах в ТЦК. Справедливість і рівність усіх перед законом. Ну, я думаю, Резніков, який обікрав нашу армію на мільярди, це підтверджує. ТЦКшники, які б'ють людей і залишаються на волі, це підтверджують. Так само, як і багато інших посіпак Зеленського, котрі крадуть сьогодні, обкрадають нашу державу, це підтверджують. Про те, кого і саджають, так це простих українців. Наприклад, за ухиляння від служби чи від мобілізації, або за те, що, я не знаю, там палку ковбаси вкрав. От за це саджають. Безпека людини, безпека країни. Повернути території. Він не те, що не повернув території, він втратив ще більше територій України через свою, в тому числі, безглузду дипломатичну політику. Професійна армія. Ну, професійна армія – це коли з 2019 року по 2022 Зеленський взагалі не вкладав гроші в армію, і 24 лютого росіян зустрічала та армія, яка була створена за часів Порошенка. Рух до ЄС та НАТО. Ну, це виконує. Комфортна країна, дуже комфортна. Молодим державна підтримка. Пенсіонерам гідна старість. Ну, напевно, це він мав на увазі, що через війну тепер пенсіонери можуть виїхати на захід і там отримувати дійсно нормальну європейську пенсію. Будівництво доріг, стадіонів. Оце не збрехав, так будував, так крав на цьому, що на армію повністю забив. Електронна країна, публічні процеси автоматизовані, адже комп'ютер хабара не бере. Ну, тут є Дія, прикольна система, погоджуюсь, виконав. Заможний громадянин, заможна держава. Нульову декларацію для бізнесу. Це от зараз Офіс президента нагибає весь великий бізнес по країні, ФОПів нагибає, рейдерить бізнес через свої телеграм-канали типу Джокера. Детинізація економіки, свобода конкуренції, прозорий ринок землі. Здорова та освічена нація, престижність професії вчителя та лікаря. Ну, це, напевно, відчули зараз ті лікарі, які виїжджають в Європу, там перепроходять свою практику, там і таке інше. І от в Німеччині вони дійсно отримують гідну зарплатню, а не в Україні. Ну, а вчителі, я краще промовчу.
Не боротьба з корупцією, а перемога над нею. <laughs> Квартал 95. Знаєте, от якби це був розсміши коміка, я б вже засміявся. Автоматизація публічних процесів онлайн, зведення функціоналу держави до розмірів смартфону. Отак нас лоханув Володимир Зеленський. Але в нього є ще 2 місяці, щоб виконати свої обіцянки і в тому числі повернути всі території, як він обіцяв. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, лінк в описі. Побачимось. Слава Україні! Важлива заява НАТО, від якої мене нудить. Вам потрібно не лише гранати, вам потрібні люди, щоб замінити загиблих та поранених, а це означає мобілізацію. Я розумію, як не просто переконати людей в ліберальній демократії, але я бачу, що це змінюється, сказав голова комітету НАТО Бауер, який сьогодні вперше з початку війни приїхав до Києва і почав агітувати, що нам потрібна перш за все мобілізація. Мене вже нудить від подібних заяв. Причому від людей, які жодного дня не воювали. Звичайні тилові військові, які не бачили війни. Ну, він народився в Амстердамі. В Нідерландах була якась війна в його покоління. Ми і без вас знаємо про мобілізацію. Військові НАТО теж, якщо що, будуть воювати власними тілами без прикриття з повітря, без літаків, без достатньої кількості бронетехніки. Нам не потрібні гранати, ти правий. У нас гранат вдосталь. Нам необхідне ППО та літаки для прикриття військових, для збереження життів. В нас будуть втрати. Нам буде потрібна мобілізація, бо ви надаєте нам літаки, ППО і іншу техніку стільки, скільки треба. Задача НАТО – надавати нам техніку. Якщо вони не готові надавати свій людський ресурс та достатньо техніки, вони не повинні роздавати поради нам щодо нашого людського ресурсу та життів. Крапка. Того, що ми можемо мобілізувати ще сотні тисяч громадян і відправити їх на фронт. І всі будуть двохсотими, тому що НАТО не надало нам достатньої підтримки технікою, щоб захистити наших військових з повітря. А росіяни своїх з повітря захищають ще й як. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу. Там ще більше історій, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку. Або просто вписуйте в пошуку свого телеграму «Новини Правди». Приєднуйтесь.